Гарного, доброго вечора. Вийшла, хочу вам показати, які зміни є після дощику у нас на городі. Сьогодні не були вже, напевно, на городі, я не була, певно, вже десь зо два дні. Оце ця є чернушка. Я розумію, що це чернушка цвіте. Тут сходять в мене ще. Колись будуть цвісти. Ну, що в вересні буде саме добре цвісти. Гладіолуси, бачите? Це цибулька фіолетова. І я хочу показати. От бачите, от ця штука. Йолки-палки, портулак оцей. Портулак. А то мені хтось зробив зауваження в коментарі, що я Людмилі Переведенцевій, мов, зробила зауваження. Я не зробила зауваження, я просто сказала, що оцей бур'янчик, сукин син, <laughs> він ніде не минає ніякого городу, ніякої грядочки. А в них дуже гарні хризантеми, вони показують, показують, як укорінилися хризантемки. Я все в них дивлюся дуже уважно, я їх дуже відео їхнє теж передивляюся, бо що все мене цікавить те, що вони роблять. І я от побачила, що він теж є там скрізь цей портулак. В нас він появився на городі, напевно, що років три-чотири назад. Може й ні, може три десь так. Там в мене на городі у мами він появився раніше. І от будете зараз сміятися, він мені настільки так ріс під край, він появився так попід край городу, так з краю якось від дороги, що мені навіть подобався, він такий як коврик був. І я думаю, коли йду додому звідти сюди, і думаю, я візьму собі і посажу. От така в мене думка була. Ну, я того не зробила, тому що тоді на це не хватало мені часу чомусь так. Ну він сам появився. І то його зараз неможливо збути, от дивіться, бачите, він скрізь. Скрізь. Я колись читала, що люди писали, що треба до, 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 до єдиного листочечка, до єдиної стеблинки, до, до корінчика того стеблинки, його просто треба вибирати. Я ніколи нікому не дорікну, що в когось там щось, от, а от я ходжу, сапаю, вибираю, час маю. О. І от дивіться, бачите, он той мушуй, суслик, бляха-муха, вже розпістерся, бачите, як він стерся? Це не мушейка. Мушейка, вода росте собі догори, от бачите, як він росте. Я, я просто хотіла показати, що є помідорки. Сьогодні вийшла, не в город лізти не маю, як це я стою так на стежці, тут де-не-де, бачите, оце є трави буринці, і я так по них ходжу. А дивлюся, є помідорки, класні такі вже, красиві. Це який сорт? <laughs> Є. Настя, вона постійно розказує, вона знає всі сорти. От в мене якийсь цей сорт я купляла Помідорки такі, що жовті мають бути з червоними. Он там, бачите, вже які великі появляються. Отак. Он там за стеблинкою. Не можу залізти. Там десь є волове серце. Ну, їх небагато корчики, тому що вони дуже великі. А їх потім ні, ні в банку, нікуди не помістиш. Тільки їсти. Хотіла попробувати сьогодні залізти в огірки, от ні, не рискнула. Тому що дуже і дуже мокро. Дуже мокро. Ось так. Ось таке після дощику. Дощик гарний, дуже гарний дощик. Все, бувайте!